Урок читання. Прочитаємо вірші про гномів на сторінці 74. Побачили, так? Отже, тема нашого уроку – казкові гноми в творах українських письменників. Прочитаємо вірш Ірини Жиленко «Вечір гномів». Перший раз читаємо разом з диктором. Всі готові? Починаємо.
Ірина Жиленко. Вечір гномів. Тишком-нишком, чапи-чапи, в капелюхах, як гриби, гноми шастають ногами. Чапи-чапи, сніг рипить. Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть, сварять зорі, сніг, погоду і котів, і довгу путь. Дуже добрий то народик, просто в них така вже мода. Добре вихований гном мусить буть буркотуном. Звісно, їм таки не з медом. Ніч, коти, ще й мерзнуть вуха, червоніють між заметів чудернацькі капелюхи. У торбинках гноми ті носять сонне конфеті, лиш сипнуть в шибки віконні, дітям сняться сни казкові. В них носи смішні, червоні, і хода у них чудна. Але ти не смійся, доню, як побачиш їх з вікна. То для них страшна образа, пробурмочуть, що за смішки, і розсерджені одразу перетворяться на шишки. Тишком, нишком, тишком, нишком.
Ось так. Прочитаємо ще раз тепер. Починає Ліза по одному чотириряддю.
Тишком, нишком, чапи-чапи, в капелюшках, як гриби, гноми шастають ногами, чапи-чапи, сніг рипить.
Софія. Швидко вмикаємося.
Йдуть вони один за одним, невдоволено сопуть, сварять зорі, сніг, погоду, і котів, і довгу путь.
Тамірлан.
Дуже добрий то народик, просто в них така вже мода: добре вихований гном мусить буть буркутуном.
Матвій.
Звісно, їм таки не з медом. Ніч коти ще й мерзнуть вуха, червоніють між заметів чудернацькі капелюхи.
Тетянка.
У торботниках,
У торбинках.
у торбинках гноми носять сони конфеті. Пиш сипнуть в шибки віконні. Дітям сняться сни казкові.
Аня.
В них носи смішні, червоні, і хода у них чудна, але ти не смійся, доню, як побачиш їх з вікна.
Мирослава. То для них швидше.
Для них так нам образ пробурмочуть, що за смієшки, і розсердишені одразу перетворяться на шпишки.
Тишком, нишком, тишком.
А тишком нишком, тишком нишком.
І так, виконаємо завдання. Знайди в тексті вірша епітети до слів. Пригадуємо, епітети – це прикметники, які характеризують чи то особу, чи то якусь річ. Ну, в нашому випадку це епітети до слів народик, капелюхи, сни, носи. Отже, шукаємо у вірші, який же народик. Де тут у нас той народик? Так. Дуже добрий то народик. Отже, народик який?
Добрий.
Чи добрий?
Добрий.
Добре.
Записали епітет добрий. Капелюхи. Тепер шукаємо епітет до слова капелюхи. Які там у них капелюхи?
Чудернацькі.
Чудернацькі, так. А от народик ще тут вихований був. Угу. Ось, дивіться, дуже добрий то народик, просто в них така вже мода, добре вихований гном, так? Мусить бути буркотуном. То можна дописати ще й вихований.
Ну там не народик вихований, а гном вихований.
Так, не до гнома, да, все ж таки, да, народик добрий, правильно. Так, все правильно ми зробили. Так, далі ще сни. Шукаємо сни. Які сни там снять?
Казкові.
Казкові. Дописали епітет казкові і носи. Носи.
Червоні.
Червоні, а ще
Смішні.
Смішні, так, смішні.
Смішні.
Так, виписали епітети. Далі. А як авторка описала характер гномів? Знайдіть це рядок. Характер.
В капелюках я гриби.
Ну, це ти зовнішність описуєш, а от характер, які гноми?
Можна я скажу?
Будь ласка.
Дуже добрий то народик, просто в них така вже мода. Добре вихований гном мусить бути буркотуном.
Так, ось ми тут бачимо, що вони добрі, але від своєї природи вони мусять бути буркотунами. Добре. Чому дітям сняться казкові сни? Теж знайдіть, де там?
У торбинках гноми ті носять соне конфеті. Лиш сипнуть в шибки віконі, дітям сняться сни казкові.
Дуже добре. І останнє запитання. На що перетворюються ображені гноми? Теж знайдіть.
Пробурмочіть, що за і
Смішки і
Стоп, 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 стоп.
розсерджені перетворяються на
Так, друже, <laughs> всі друзі мої. Так, порядок. Хто? Один хтось.
Матвій.
Можна я?
Я хочу. Я.
Кого? Не почула нікого. Кирило, ти Німенко готовий?
Матвій.
Можна я?
Ні, Кирил ще не готовий. Аня бачила з рукою. Будь ласка, Аня, руку піднімала. Ні?
Можна я?
Можна я?
Можна я?
Так, давайте вже дамо Ані.
То для них страшна образа.
Пробурмочуть, що за смішки.
Що за смішки? І розсерджені одразу перетворяться на шишки.
І розсерджені одразу перетворяться на шишки. Добре. І так, друзі мої, дивіться далі. Самостійно прочитайте вірш Ірини Жиленко «Гном у буфеті». Повправляєтесь в його читанні виразному. На наступному уроці я послухаю, як ви його виразно будете читати. Домовилися?
Мгм.
І на цьому все. Ось таке ваше завдання. Прочитати, підготуватися до виразного читання вірша «Гном у буфеті».